Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо ось такі розкоси на трактори МТЗ. Це на задню навіску трактора. Є виробництво України, пофарбований в чорний колір, нерегульований та регульований. Також маємо оригінальні білоруські. Вони пофарбовані в шоколадний колір, регульований і нерегульований. Кому цікаво, можете звертатись за номером телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.